Вітаю вас! Сьогодні ми звертаємося до Діви Марії за дітей. Діва Марія – найкраща заступниця для наших дітей. Нехай Богородиця покриє їх своїм святим покровом і веде дорогою світла. Промовляючи молитви із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Хто з нами сьогодні молиться, ставте уподобайку і підписуйтесь. Нехай Господь благословить вас за вашу доброту. Маріє, бережи серце моєї дитини від гріха і спокуси. Навчи її любити Бога, людей і творити добро. Амінь. О Мати Божа, наповни серце моєї дитини радістю, спокоєм і добром. Даруй їй внутрішню гармонію і любов до життя. Амінь. Діво Маріє, довіряю тобі майбутнє своєї дитини. Направ її на правильний шлях, допоможи знайти своє покликання та досягти щастя. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.